Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. Ракета «Довгий Нептун» пройшла випробування і успішне бойове застосування. Це секретний проєкт, над яким працює Україна вже кілька років. Про це у своєму телеграмі заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, нова українська ракета має точний удар, а її дистанція – 1000 кілометрів. Міністерство оборони кодифікувало та допустило до використання у підрозділах ЗСУ безпілотні авіаційні комплекси «WINFLY» українського виробництва. Про це повідомляє Міноборони України. Зазначається, що коптери комплексів базуються на рамах декількох типорозмірів. Проєктуючи ці безпілотні авіаційні комплекси, українські інженери врахували рекомендації та досвід фронтових операторів БПЛА. Так, фахівці застосували перші інженерні рішення щодо підвищення безпеки екіпажів під час бойової роботи та стійкості дронів до ворожих засобів радіоелектронної протидії. Пташки комплексів швидкісні та добре маневрують, можуть вражати не лише польові укриття та наземні рухомі ворожі цілі, але й переслідувати та знищувати ворожі розвідувальні дрони, йдеться в повідомленні оборонного відомства. Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт, що гарантує військовослужбовцям компенсацію за невикористані відпустки. Це стосується відпусток, що не були використані під час воєнного стану. Про це йдеться у заяві Верховної Ради України. Законопроєкт спрямований на гарантування права військовослужбовців на отримання грошової компенсації за всі невикористані відпустки під час особливого періоду мобілізації. У Верховній Раді зауважили, що через воєнний стан надання більшості відпусток було припинено. Проте право на них зберігається, тому проєкт закону передбачає виплату компенсацію за всі невикористані дні щорічних основної та додаткової відпусток, а також інших видів відпусток, в тому числі додаткової соціальної відпустки у разі звільнення за служби під час дії воєнного стану. Кабінет міністрів України дозволив агентству з розшуку та менеджменту активів продати конфісковані облігації. Їх сума становить майже 2 мільярди гривень. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду. За його словами, десятки мільярдів гривень підсанкційних осіб, російських банків та компаній уже направлені урядом на відновлення та захист нашої держави. Далі кошти перейдуть до держбюджету.
Кабмін погодив експериментальний проєкт держдопомоги на навчання дітей захисників України. Фінансування надаватиметься з 2024 по 2026 роки за рахунок держбюджету. Про це повідомляє представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. За його словами, це одноразова цільова фінансова підтримка з державного бюджету, яка не потребує повернення. Отримати допомогу зможуть громадяни України, які навчаються у закладах фахової, передвищої та вищої освіти всіх форм власності. Важливо, що фінансування буде доступним незалежно від попередньо здобутого рівня освіти, якщо навчання оплачується коштом фізичних осіб. Ініціатором цього проєкту виступило Міністерство у справах ветеранів. В Україні вже видали понад 5 тисяч житлових сертифікатів за програмою «єВідновлення», яка дозволяє переселенцям придбати нове житло замість зруйнованого. Як повідомила нардепка Олена Шуляк, загальна сума угод купівлі-продажу за цими сертифікатами перевищила 6,5 мільярдів гривень. За її словами, внутрішньо переміщені особи активно користуються можливістю придбати нове житло, переважно на вторинному ринку. Найбільше квартир купують у Київській, Харківській та Чернігівській областях. Програма «єВідновлення» стала першою масштабною ініціативою держави, що реально допомагає переселенцям знайти постійне житло, а не тимчасове. Однак Шуляк звертає увагу, що значна частина ВПО не може скористатися програмою. Йдеться про українців, чиї будинки знаходяться на тимчасово окупованих територіях на сході України, Херсонщині, Миколаївщині та Запорізькій області. За її словами, уряд досі не розширив програму на цю категорію громадян, хоча необхідні законодавчі можливості для цього вже є. Нардепка закликає уряд вирішити це питання, щоб допомога стала доступною для всіх постраждалих від війни переселенців. Дозвіл на зброю можна буде отримати в Дії. Таку можливість анонсував міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, зараз послуга проходить фінальне тестування і може з'явитися в застосунку вже цього місяця. Це буде комплексний сервіс. Через Дію можна буде подати заявку на отримання дозволу на зберігання, носіння та придбання зброї, а також отримати цифровий документ для пред'явлення за потреби.
Верховна Рада ухвалила за основу зміни до закону про національну поліцію щодо осучаснення розміру грошового забезпечення поліцейських. Документ спрямований на підвищення зарплат. Законопроєкт в першому читанні підтримав 261 народний депутат. Він передбачає, що посадовий оклад поліцейських не може становити менше 10 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто не менше 30 тисяч 280 гривень. Крім того, планується, що поліцейським буде виплачуватися щомісячна надбавка за вислугу років залежно від стажу роботи. Уряд буде платити надбавки до зарплати за знання англійської мови. Про це повідомив представник уряду в парламенті Тарас Мельничук. Отже, якщо рівень знання іноземної не нижче за Б2, то можна отримувати надбавку у розмірі 10% від посадового окладу. На неї можуть розраховувати військовослужбовці-контрактники, особи начальницького складу правоохоронних органів та служб цивільного захисту, прокурори, голови та заступники місцевих державних адміністрацій, керівники вищих закладів освіти та державних наукових установ. Перші добровольці, які прийшли у військо за програмою «Контракт» від 18 до 24 років, вже отримали перші виплати. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. Нагадаю, що нещодавно президент Володимир Зеленський заявив, що Міністерство оборони готує спеціальний контракт, щоб залучити до армії українців віком від 18 до 24 років. За його словами, це не мобілізація, а контрактна пропозиція. Зеленський розповів, що мотиваційний контракт передбачатиме можливість безкоштовної освіти, пільгових кредитів для придбання житла. Такий контракт буде укладатися на один рік. Міжнародний аеропорт «Львів» імені Данила Галицького може знову приймати пасажирські рейси вже навесні або на початку літа. Про це повідомила генеральна директорка аеропорту Тетяна Романовська в інтерв'ю для видання «Високий замок». За її словами, вже щонайменше 5-6 авіакомпаній готові повернутися до Львова та відновити свої рейси протягом місяця після відкриття аеропорту. Наразі йдеться насамперед про регулярні авіарейси. Щодо чартерних перевезень, Романовська висловила сподівання, що їх візьме на себе SkyUp, яка має розгалужену маршрутну мережу в європейських країнах. Попри те, що конкретна дата відкриття летовища поки що не визначена, керівництво аеропорту сподівається на позитивне рішення з урахуванням безпекової ситуації та погодження з відповідними державними органами, щоб аеропорт вже запрацював у літній період.
В Україні жінки все частіше займають керівні посади у бізнесі. В Україні жінки все частіше займають керівні посади у бізнесі. За словами нардепки Олени Шуляк, зараз кожен третій новий бізнес очолює жінка. Найбільше таких компаній у прифронтових регіонах, а також зростає їхня кількість у сферах IT, будівництва та агросектору. Шуляк зазначає, що цей процес варто закріпити й у політиці. За її словами, в українському парламенті жінок лише 12%, тоді як у країнах із розвиненою гендерною політикою цей показник перевищує 40%. Вона також нагадує, що у світі понад 55 країн запровадили гендерні квоти для підвищення представництва жінок. На її думку, залучення жінок до ухвалення рішень як у бізнесі, так і в політиці сприятиме більш ефективному відновленню України після війни. Підземні дитячі садочки запрацюють у Запоріжжі вже з 1 вересня. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він зазначив, що завдяки будівництву підземних шкіл та облаштуванню укриттів в області щоденно на навчання в офлайн режимі приходять близько 15 тисяч дітей. До початку нового навчального року на Запоріжжі планують забезпечити таку можливість для 25 тисяч учнів. Загалом відомо, що в адміністративному центрі та Запорізькому районі працюють уже 5 підземних шкіл. Ще 10 планують побудувати до вересня. Олімпійська чемпіонка Ярослава Магучіх втретє поспіль здобула золото чемпіонату Європи в приміщенні у стрибках у висоту, вигравши фінал в нідерландському Апелдорні з результатом у 1 метр 99 сантиметрів. Потрапивши до фіналу завдяки єдиному стрибку на 1 метр 89 сантиметрів, чинна чемпіонка континентальної першості стала єдиною з українок у фіналі. Катерина Табашник та Юлія Чумаченко ж завершили змагання за підсумками кваліфікації. У фіналі Ярослава виходила змагатися з 8 стрибунками, зокрема чинною віце-чемпіонкою Європи на відкритому повітрі Ангелиною Топич, сьомим номером світового рейтингу Крістіною Гонзель та чинною фіналісткою чемпіонату світу Морган Лейк серед інших. Зазначається, що Магучіх втретє поспіль здобула золото Євро в приміщенні і стала другою спортсменкою в історії, хто стільки ж разів перемагала на чемпіонаті у приміщенні. А я нагадую, що з вами була Ірина Нестеренко в ефірі телеканалу Н1. Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. До зустрічі!